Доброго дня! В сьогоднішній лекції ми поговоримо про достатньо дві важливі категорії – це застосування трискладового тесту і захист персональних даних. Трискладовий тест – це є, не є унікальний, власне, український винахід, але він є унікальний так, як він прописаний в українському законі. Чому він трискладовий? Тому що він дійсно складається з трьох частин, з трьох елементів, які визначають, чи можуть вам надати інформацію, чи вона буде обмежена в доступі. А перша частина визначає інтерес, чому ми маємо обмежувати доступ. Тобто, що передбачено законом і, власне, яка є підстава для того, щоб доступ був обмежений. Друга частина передбачає питання, чи завдасть це обмеження шкоди. Шкоди особі, шкоду суспільству. І третя особа, власне, буде балансом зважувати, яка шкода все ж таки переважає. Шкода для особи, що розголошення інформації може матиме для неї негативні обставини, чи все ж таки суспільство має право знати цю інформацію, навіть якщо особа матиме певні мінуси. Питання персональних даних є достатньо великою темою. Ми змушені зачепити її в курсі доступу до публічної інформації саме тому, що, як ми вже зазначали раніше, право на приватність завжди конкурує з правом на доступ до публічної інформації і взагалі правом на інформацію як таку. Персональні дані – це ті дані, які заносяться в певні автоматизовані бази даних, найперше і найбільше. І саме через ризик їхньої можливої обробки в комбінуванні з іншими даними, те, що називається профайлінг, тобто створення певного профілю, починаючи від вашого прізвища, ім'я по батькові, закінчуючи тим, які сайти ви відвідуєте. Ви ж знаєте, що контекстна реклама з'являється не просто так. Власне, ці питання є нерозривними, і тому ми змушені їх розглянути саме в цьому уроці і саме в такому поєднанні. Отже, трискладовий тест. Трискладовий тест – це та маленька опція обмеження доступу до публічної інформації, яка дозволяє все ж таки певний відсоток інформації не надати нам. Не дозволяє саме тому, що це важливо для державної безпеки, особливо в той час, коли Україна знаходиться в стані війни, це є достатньо актуальним. Це є важливо для збереження певних конфіденційних даних, і це важливо є для того, щоб можна було обмежити на певний час інформацію, яку органи влади використовують в процесі своєї діяльності, для того, щоб вони, власне, могли ефективно виконувати свої функції. Питання трискладового тесту починається з відповіді на три питання.
В ідеалі чиновник мав би заповнювати певну формулу чи табличку, де би мав розписати, чому, власне, відбувається таке обмеження. На практиці, на жаль, все ще цей інструмент недостатньо використовується, утім, ми сподіваємося, що після затвердження постанови Пленуму Верховного суду, який в тому числі торкнувся і цієї теми, це дозволить і через судову практику все більше і більше впроваджувати в нашому законодавстві. Тут слід зробити невеличкий відступ і сказати про проблему так званих переліків службової інформації. Закон передбачає, що якщо орган влади затверджує певний перелік службової інформації, він має бути публічний. На жаль, через ухвалення звіт, з указу президента у дві тисячі одинадцятому році це було сприйнято органами влади як обов'язковий документ, який має бути ухвалений, але так само вони його сприйняли як той документ, який можна використовувати для того, щоб відмовляти в доступі до інформації. Це спричинило, як ви могли здогадатися, масу позовів. А судова практика до цього року була достатньо неоднозначною, але все ж таки роз'яснення Вищого адміністративного суду чітко сказало, що такі переліки не можуть вважатися нормативними, вони лише можуть бути помічними для органів влади, для того, щоб звернути увагу на те, що та чи інша сфера є ризикованою, і там слід більш уважно поставитися як для розкриття, так і до обмеження в доступі до публічної інформації. Трискладовий тест має застосовуватися послідовно і обов'язково на всі три питання має бути дана позитивна відповідь. Тобто, якщо ми знаходимо інтерес, знаходимо шкоду, але ми не знаходимо перевагу цієї шкоди, власне, перевагу шкоди для фізичної особи перед правом суспільства знати, це означає, що ми не можемо обмежити в доступі до інформації. Так само, якщо нам здається, що це нанесе шкоду, але немає законного інтересу, це не передбачено законом, ми так само не можемо обмежити доступ до публічної інформації. Отже, правомірний інтерес. Правомірний інтерес передбачає, що обмеження, коли ми хочемо обмежити в доступі до публічної інформації, коли, власне, чиновник буде вирішувати це питання, він має визначити, який інтерес він хоче захистити. Це може бути інтерес національної безпеки, це може бути інтерес забезпечення репутації правосуддя, це може бути інтерес, наприклад, охорони конфіденційної інформації. І очевидно, що цей інтерес буде найбільшим, тому що дійсно органи влади найбільше оперують саме з конфіденційною інформацією, збираючи наші дані, наприклад, для реєстру фізичних осіб.